Привіт, Дніпро! Якщо ви любите активно проводити час, то дивитесь правильний сюжет. Адже ми вирушаємо знайомитись з найкращими місцями для активного дозвілля у нашому місті. Сьогодні Дніпро – це місто, яке стрімко змінюється і розвиває культуру активного відпочинку. Тут є місця для будь-яких занять – ранкових пробіжок, велопрогулянок, занять спортом і навіть екстремальних розваг. І сьогодні я вам розповім одразу про дві локації, які класно підходять для активного відпочинку. Перша наша зупинка – сквер імені Олександра Усачова. Це справжня точка тяжіння для активної молоді. Адже тут облаштований сучасний скейт-парк, а також облаштовані майданчики для різних активностей. А потім ми вирушимо до молодіжного парку «Новокодацький», де на нас чекає озеро, а також велика кількість спортивних майданчиків та атракціонів. Справжній рай для активного відпочинку в будь-якому віці. Тож, якщо ви ще не знаєте, куди вирушити на вихідних, залишайтеся з нами. Бо просто зараз ми покажемо, як активно провести свій час у рідному місті. Поїхали! І починаємо ми зі скверу імені Олександра Усачова, який розташований на проспекті Петра Калнишевського, 27К у затишному районі Дніпра. Це місце стало справжнім оазисом серед міської метушні, де кожен може знайти щось для себе – від активного відпочинку до спокійних прогулянок. Сквер має дуже цікаву історію, адже у 1978 році на цьому місці було створене дитяче містечко, яке згодом занепало. Після тривалої реконструкції сквер відродився і став сучасним простором для відпочинку та активностей. Названий він на честь Олександра Усачова, відомого громадського діяча та організатора свят у Дніпрі. Його внесок у розвиток культурного життя міста був значним. І після його трагічної загибелі у 2020 році сквер отримав його ім'я як знак пошани та пам'яті. І зараз сквер Усачова – це не просто зелена зона, це місце, де історія поєднується із сучасністю, а кожен куточок наповнений життям та енергією. Тож завдяки чому ця зона зараз є ідеальним місцем для активного відпочинку. Перше – це пішохідні доріжки, які ідеально підходять для ранкових пробіжок та вечірніх прогулянок. Вони дозволяють насолоджуватись природою та активним відпочинком у будь-яку пору року. Для найменших відвідувачів скверу облаштовано сучасний дитячий майданчик з різноманітними атракціонами, де малеча може весело проводити час, поки батьки відпочивають на зручних лавках або влаштовують пікнік на зелених галявинах. І цей майданчик не тільки про веселощі, адже він імітує дорогу з дорожньою розміткою та знаками, завдяки яким дітлахи можуть в ігровій формі вивчати правила та безпеку дорожнього руху. А ось власники чотирилапих друзів можуть скористатися спеціально облаштованою зоною для вигулу собак.
Вона огороджена парканами та обладнана тренажерами для тварин, що забезпечує комфорт та безпеку для всіх відпочиваючих. Але крім цього, тут облаштоване ще одне унікальне місце – скейт-парк. Це бетонна арена для екстремальних видів спорту, яка користується популярністю серед молоді. Завдяки освітленню кататись тут можна навіть у вечірній час, що робить скейт-парк доступним та безпечним у будь-який час доби. А ще сквер вражає своїм ландшафтним дизайном. Доглянуті клумби, зелені насадження та унікальні скульптури, серед яких особливо виділяється інсталяція у вигляді механічного серця. Як бачите, сквер Усачова – це місце, де можна класно провести час з родиною чи друзями. Але це не єдина зелена перлина Дніпра, яка заслуговує нашої уваги. А далі ми вирушаємо у ще одне місце, яке давно стало легендарним серед мешканців Дніпра. І це молодіжний парк Новокодацький. Він відомий не лише своїм масштабом, а й різноманіттям можливостей для активного дозвілля. Заснований у 1927 році за ініціативи робітничої молоді Ленінського району, він став першим парком дозвілля та відпочинку в цьому районі. Спочатку парк носив ім'я Кірова, а в 1972 році отримав офіційний статус парку та об'єкту садово-паркового мистецтва. У 2015 році в рамках декомунізації парк був перейменований на Новокодацький, відповідно до географічного положення у Новокодацькому районі Дніпра. І зараз парк розташований на вулиці Набережна Заводська, 53, а його площа становить 35 гектарів, що робить його одним з найбільших парків міста. Завдяки зручному розташуванню та розвиненій інфраструктурі молодіжний парк став справжнім осередком спортивного життя Дніпра. Тут облаштовано сучасні майданчики для футболу, баскетболу, волейболу та тенісу. А футбольне поле регулярно приймає дитячі та юнацькі турніри. А ось тенісні корти стали базою для школи великого тенісу, де діти опановують цей вид спорту під керівництвом досвідчених тренерів. Також у парку є ще одна унікальна локація – скейт-майданчик для любителів активного спорту. Тут тренуються як початківці, так і професіонали на роликах, скейтбордах та BMX-велосипедах. А завдяки відкритому простору та якісному освітленню заняття тут можливі навіть у вечірній час. А у самому центрі молодіжного парку Новокодацький розташована сучасна льодова арена, яка стала справжнім осередком зимових видів спорту у Дніпрі. Арена оснащена надсучасним технологічним обладнанням, що створює необхідний клімат для занять зимовими командними та індивідуальними видами спорту. Тут регулярно проходять тренування з хокею та фігурного катання, а також змагання серед любителів та професіоналів. А для тих, хто полюбляє активний відпочинок та нові пригоди, тут є мотузковий парк, який пропонує маршрути різної складності.
А для найменших відвідувачів парку організовано ось таку зону атракціонів. І це не єдиний атракціон, а також різні дитячі майданчики з великою кількістю різних гірок та лазалок, де діти можуть весело та безпечно проводити час. А тепер давайте зробимо невелику паузу в активностях та перейдемо до місця, яке вражає своєю природною красою. Це справжня перлина молодіжного парку – озеро Кар'єр. Колись тут був піщаний кар'єр, але з часом завдяки підземним джерелам на його місці утворилося повноцінне озеро. А унікальність цієї водойми у її скелястих берегах, які приваблюють жителів всього міста. І у багатьох виступів тут навіть є свої імена. Також влітку часто бачила, що молодь стрибає з цих скель у воду. І ось тут хочу ще раз попередити, що це дуже небезпечно, адже озеро не призначене для купання. Але це не завадило озеру стати улюбленим місцем для романтичних прогулянок, побачень та фотосесій дніпрян. Тут завжди спокійно, а легкий вітерець та шелест очерету додають атмосферності. Навколо озера встановлені лавочки, де можна посидіти та насолодитись природою. А місцеві жителі тут навіть ловлять рибу. Ще одна гордість парку – доглянуті алеї, які буквально запрошують до неспішних прогулянок. І центральну алею часто прикрашають відповідно до сезону чи свят. Але це ще не все. Вздовж алеї розміщені арт-скульптури та інсталяції, які стали впізнаваними символами парку. Наприклад, інсталяція «Кубокіт». Це не просто скульптура, а справжній магніт для селфі. Усе це створює атмосферу сучасного культурного простору, де мистецтво гармонійно переплітається з природою. Також у парку є величезна зона з альтанками та мангалами для відпочинку. Вона розташована у тіні дерев, подалі від шумних майданчиків. Тут можна зібратись компанією або просто провести час наодинці з природою. А якщо хочеться смачненького, поруч працюють літні кав'ярні, де влітку можна охолодитись лимонадом, а взимку чи восени зігрітись гарячою кавою чи чаєм. Саме тут відчуваєш справжній баланс між активним дозвіллям і затишним релаксом. Дніпро – місто, що живе у ритмі активного відпочинку. Від сучасних скейт-парків до живописних озер. Тут кожен знайде щось для себе. Сквер імені Олександра Усачова – це не просто зелена зона, а справжній символ оновлення та турботи про містян. А молодіжний парк «Новокодацький» – це 35 гектарів для розваг, активного відпочинку та спорту. Тож не зволікайте і скоріше відвідайте ці дві локації, щоб особисто переконатись в їх привабливості. Та відкривайте для себе Дніпро з нових цікавих ракурсів. А з вами були Юлія Жиленко, Іван Пономарьов та Костянтин Кесар. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.